Ви знаєте, що пан Коломойський сьогодні у СІЗО, пан Жеваго – це кримінальні провадження по багатьох справах, пан Боголюбов також. Тобто пан Медведчук, він був у СІЗО, так, потім був обміняний на 200 наших оборонців. Зараз, як я розумію, пробує себе знову політично зарекомендувати десь в Європі, знову ж впливає, використовуючи вплив Росії, намагається вплинути на електорат певний, так, і пан Порошенко, використовуючи, як я це називаю, вишиванку і патріотичні почуття людей, груп людей, вони мають право, я не кажу, що він не має права, але він використовує це, і потрібно визнати, що на сьогодні така діяльність, а якщо це буде доведено у суді, я впевнена, що правоохоронні органи повинні це зробити саме в судовому порядку, і слідство має довести, що така діяльність є підривом національної безпеки і оборони нашої держави. Я вважаю, що ці санкції є законними відповідно до чинного законодавства, а далі будуть процеси, і тут уже до правоохоронних органів питання, як швидко і як, головне, ефективно і законно вони можуть це зробити. Я впевнена, що ми ще будемо бачити і чути багато матеріалів, відео, аудіо, бо пан Порошенко був і президентом, і секретарем РНБО, і міністром в уряді Азарова, і багато-багато займав посад, багато років впливав на найвищих щаблях нашої влади, на державну політику, використовував її, а тому, на жаль, ми мусимо зараз обговорювати саме в такому ключі ці питання.